Вітаємо в EXPRESSDENT. Сьогодні хочу зробити огляд на фотополімеризатор. Взагалі їх у нас дуже багато, як ви бачите переді мною. Але сьогодні хочу виділити один з фотополімеризаторів компанії виробника Soho. Soho Halo. Давайте подивимося ж на його дизайн. Він дуже компактний, дуже зручна підставка, на якій видно, як зараз проходить процес зарядки. Тобто 4 світлових індикатора світлодіодних показують ступінь зарядки. Так? Беремо його в руку, і він майже нічого не важить. Він важить всього 90 грамів. Подивимося на його головку. Вона дуже зручна, мініатюрна і витончена. Витончена шийка дає додатковий обзор для стоматолога, куди світити. Має лінзу на своїй головці. Вся головка зроблена з металу, яке розсіює тепло. Цей фотополімеризатор має 5 режимів роботи, а саме Low, Normal, Turbo, Ortho для ортодонтії і режим Check. Дуже зручний режим, його не було на попередніх версіях, режим карієс детектору. Цей фотополімеризатор має спеціальні діоди, які в спеціальному своєму вузькому спектрі світла просвітлюють емаль на наявність каріозних пошкоджень. І це є одна з його особливостей. Давайте для наглядності включимо один з режимів. В даному випадку режим Check, який має 60 секунд таймер. Тобто на протязі 60 секунд після натискання ми можемо просвітити поверхень зубів на наявність каріозних порожнин та пошкоджень. Ви можете подивитися, яка зручна головка цієї лампи тут, в даному випадку. Все детально видно. Керуємо, як і в багатьох лампах, однією кнопкою. Ця кнопка, вона вмикає лампу, вона вмикає робочий режим. Другою кнопкою ми можемо вибирати режим довгим натисканням, режим роботи фотополімеризатора, а коротким натисканням регулюємо таймер, на який буде працювати даний режим. Головка також обертається на 360 градусів, що дуже зручно, дуже легко обертається. І це є також її плюс. І взагалі лампа дуже крута. Звертайтеся в EXPRESSDENT, будемо раді всіх проконсультувати. Всім гарного дня і вдалої роботи!